АТЕШ проникли на територію 56-го гвардійського десантно-штурмового полку у Феодосії. Партизани зібрали дані про особовий склад частини, техніки та озброєння. Окремо варто відзначити гелікоптери МІ-8, які потрапили в кадр і використовують для евакуації поранених. Згідно з джерелами АТЕШу, через інтенсивні бої полк зазнає великих втрат серед особового складу, у тому числі у ході погано організованих штурмів. Втрати командування поповнює ув'язненими, що сильно підриває дисципліну у підрозділі та викликає невдоволення насамперед у командирів на місцях. АТЕШ заявляє, що надалі більше працюватиме з особовим складом цього підрозділу, а всю зібрану інформацію буде передано Силам оборони України. Незважаючи на всі заяви окупантів, українських агентів на тимчасово окупованих територіях стає дедалі більше. Нагадаю, що раніше АТЕШ виявив склад техніки у Сакському районі Криму. Там розташовано десятки броньованої техніки, як нових зразків, так і старих. Ймовірно, там може бути ремонтна база військової техніки окупантів. А в Євпаторії партизани провели розвідку, під час якої виявили місце розвантаження та утримання гаубиць Д-30. Рашисти зберігають озброєння прямо на залізничній станції, прикриваючись мирними жителями. Також були помічені позиції для оборони узбережжя біля дороги та залізничних ліній.
Уважаемые пассажиры, соблюдайте правила безопасности на железной дороге. Проезд снаружи.